Математика, урок 5, частина 3. Тема «Сходинками до математичного Олімпу». Розв'язування завдань підвищеної складності. Відкрийте сторінку 25 у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю. Логічні задачі зручно розв'язувати за допомогою схематичного малюнка. Спробуйте розв'язати таку логічну задачу. Батько й мати мають двох доньок, у кожної з яких два брати. Кожен з братів має по дві сестри. Скільки дітей у родині? 8, 7, 6, 5, 4. Якщо відомо, що батько й мати мають двох доньок, у кожної з яких два брати. Одна донька має два брати і друга донька має два брати. Це всього два брати. А кожен з братів має по дві сестри. Знову ж таки, один брат має дві сестри, це ці дві доньки, і другий брат має також дві сестри. Тому у сім'ї буде четверо дітей. Знайко зробив схематичні малюнки, позначивши братів квадратиками, а сестер кружечками. Обведіть малюнок до цієї задачі. Якщо відомо, що батько і мати мають двох доньок, сестер він якраз позначив кружечками, дві доньки, і кожна донька має по два брати. Дві доньки і два брати. Логічні задачі – це задачі, які розв'язують за допомогою міркувань. Щоб розв'язати будь-яку логічну задачу, необхідно зробити схематичний малюнок або заповнити таблицю. Спробуйте розв'язати наступну логічну задачу, використавши таблицю. У родині четверо дітей віком 6, 9, 12 і 14 років. Дмитрик – першокласник, Олег старший за Сашка. Сума років Дмитрика й Олега дорівнює 18. Скільки років Ганнусі? Для того, щоб розв'язати таку логічну задачу, можна використати таблицю. В таблиці в нас написано Дмитрик, Олег, Сашко, Ганнуся і відповідно кількість років 6, 9, 12 і 14. Відомо, що Дмитрик першокласник, отже Дмитрику 6 років. Далі відомо, що Олег старший за Сашка. Але сума років Дмитрика й Олега, Дмитрик і Олег, ось ми бачимо, сума їхніх років дорівнює 18, тобто Олегу буде 12 років, адже від 18 відняти 6 буде 12 років. Відомо, що Олег старший за Сашка, то Сашко буде менше за Олега, і йому буде 9 років. І Ганнусі 14 років. Отже, відповідь Г. Ганнусі 14 років.
Для того, щоб розв'язати наступну логічну задачу, потрібно відкрити робочі зошити, записати сьогоднішнє число, класна робота, задача 3. Прослухайте умови задачі. Відгадай, яке число задумав Знайко. Якщо відомо, що це трицифрове число й одиниць у його записі у два рази менше, а сотень у два рази більше, ніж десятків. Визначте це число, якщо в ньому 4 десятки. Спочатку оберіть раціональний спосіб, за допомогою якого можна розв'язати цю задачу. Так, цю задачу можна розв'язати або за допомогою рисунка, або за допомогою схеми. Отже, нам відомо, що Знайко задумав трицифрове число. Отже, ми поставимо 3 крапочки. Трицифрове число. Далі нам відомо, що у ньому 4 десятки. Тобто на місці ось цієї крапочки, там, де в нас розряд десятків, ми поставимо 4. Далі читаємо. Одиниць у його записі у два рази менше, ніж десятків. То тоді одиниць скільки буде? Так, одиниць буде 2. Запишемо 3. Відомо, що одиниць у два рази менше. Тоді на місці крапочки, де в розряді одиниць, ми запишемо 2, адже 4 поділити на 2 – це буде 2. А далі відомо, сотень у два рази більше, ніж десятків. Десятків 4, сотень у два рази більше. Отже, на місці крапочки в розряді сотень буде цифра 8. Так, адже 4 помножити на 2 – це буде 8. Запишемо 4. Відомо, що десятків у два рази більше, тому число буде 842. І відповідь – це число 842. Тобто Знайко задумав число 842. Запишіть задача 5. Розв'яжіть задачу на знаходження невідомого за двома різницями. Прочитайте спочатку саму задачу. Перший покупець придбав у магазині 6 великих тарілок і 12 маленьких. Другий покупець придбав 12 великих тарілок та 6 маленьких і заплатив на 60 гривень більше від першого. Яка ціна кожної тарілки, якщо відомо, що велика тарілка вдвічі дорожча за маленьку? Отже, що відомо у задачі? Відомо, що у магазині були два покупці.
Обидва купляли як великі тарілки, так і маленькі тарілки. І нам потрібно дізнатися ціну і великої тарілки, і маленької тарілки, адже запитують, яка ціна кожної тарілки. Накреслимо з вами таблицю до задачі. У нас буде таблиця не як зазвичай, на 3 рядочки і 4 стовпчики, а тут уже в нас з'явиться великі тарілки, маленькі тарілки, ціна великої тарілки, ціна маленької тарілки. І дивіться, заплатив на 60 гривень більше. Тобто вартість. Так, накреслимо таблицю і запишемо перший покупець і другий покупець, адже в нас відомо, що були в магазині два покупці. І відразу запишемо з вами ключові слова. Отже, вони придбали великі маленькі тарілки. Загальна кількість великих тарілок. Так, ціна однієї великої тарілки. Таке саме запишемо за маленькі тарілки. Загальна кількість маленьких тарілок та ціна однієї маленької тарілки. І останнє – загальна вартість. Тепер запишемо те, що відомо. Перший покупець придбав у магазині 6 великих тарілок і 12 маленьких. Отже, там, де кількість великих тарілок, пишемо 6, там, де кількість маленьких тарілок, 12. Другий покупець придбав 12 великих тарілок та 6 маленьких і заплатив на 60 гривень більше від першого. Запишемо кількість великих 12, кількість маленьких 6 тарілок, і там, де загальна вартість, так, знак питання на 60 гривень більше. Ціна і великих тарілок одинакова, і маленьких тарілок одинакова, але відомо, що велика тарілка вдвічі дорожча за маленьку. Тому ми запишемо з вами знак питання ціна великої тарілки і запишемо у 2 рази дорожча за маленьку. Ось тут виправте, в нас має бути знак більше. У 2 рази дорожча, знак більше. Отже, розв'язання. Поміркуйте, яким чином можна розв'язати ось таку логічну задачу. Так, оскільки нам відомо, що велика тарілка вдвічі дорожча за маленьку, то в нас одна велика тарілка буде дорівнювати ціні двох маленьких тарілок. Ми так з вами і запишемо. Одна велика тарілка дорівнює дві маленькі тарілки. Тоді ми можемо великі тарілки навпаки ніби перевести в маленькі тарілки. Якщо перший покупець купив 6 великих тарілок, то маленьких це буде Так, це буде 12 маленьких тарілок. Якщо другий покупець купив 12 великих тарілок, то маленьких це буде 24. Запишемо з вами. 6 великих тарілок дорівнює 12 маленьких тарілок, а 12 великих тарілок дорівнює 24 маленькі тарілки. Тоді перший покупець купив загальну кількість тарілок. Якщо тут у нас уже ми перевели в маленькі тарілки 12 маленьких тарілок і 12 маленьких тарілок. Так, це 24 маленькі тарілки. Ми запишемо перший покупець 12 додати 12 дорівнює 24 тарілки, а другий покупець 24 додати 6 буде 30 тарілок. Отже, нам відомо, що перший покупець купив 24 маленькі тарілки, уявимо, так? Другий покупець 30 маленьких тарілок і заплатив на 60 гривень більше. Так, нам потрібно спочатку знайти, наскільки більше тарілок купив у нас другий покупець. Запишемо перша дія. Від 30 відняти 24 дорівнює 6. Купив більше другий покупець. Ось ці 6 маленьких тарілок коштують 60 гривень. Скільки буде коштувати одна маленька тарілка? Правильно, нам потрібно 60 поділити на 6 і отримаємо 10 гривень. Пояснення: ціна маленької тарілки. А відомо нам, що одна велика тарілка – це дорівнює дві маленькі тарілки, тобто ціна великої тарілки удвічі дорожча. Так, нам потрібно 10 помножити на 2 і отримаємо 20 гривень. Ціна великої тарілки. Отже, яка ціна кожної тарілки? Відповідь: ціна маленької тарілки 10 гривень, великої 20 гривень. Ось таким чином розв'язуємо таку логічну задачу на знаходження невідомого за двома різницями. Запишіть у робочому зошиті задача 6. Прочитайте умову задачі та визначте метод, яким доцільно розв'язати цю задачу. Тарасик посадив 8 дерев у ряд на відстані 5 метрів одне від одного. Поряд із першим деревом є криниця. Для поливання двох дерев потрібне відро води. Який найменший шлях доведеться подолати Тарасику, щоб полити всі дерева, користуючись одним відром? Який метод доцільно використати для розв'язання цієї задачі? Правильно, метод схематичного малюнку. Отже, якщо відомо, що Тарасик посадив 8 дерев у ряд на відстані 5 метрів одне від одного, намалюємо 8 дерев із однаковою відстанню одне від одного.
Позначимо, що відстань між кожним деревом 5 метрів. Отже, для поливання двох дерев одночасно потрібно одне відро. Який найменший шлях доведеться подолати Тарасику? Отже, ось тут у нас криниця. Тарасик набрав води, йому вистачило на два дерева. Який шлях він подолав? 5 метрів. Запишемо. Перше і друге дерево 5 метрів. Далі він повертається по воду до криниці. Долає скільки метрів? Знову ж таки 5 метрів. Набрав Тарасик у нас відро води, і йому потрібно вже полити третє і четверте дерева. Скільки він подолає метрів? 15 метрів. Так, запишемо. Третє і четверте дерева 15 метрів. Тарасик повертається назад по воду до криниці, знову ж таки долає цю відстань у 15 метрів. Тарасик знову набрав воду, і йому вже тепер потрібно полити п'яте і шосте дерева. Покажемо це стрілочкою. Який уже шлях йому доведеться пройти? Правильно, 25 метрів. А повернутися назад по воду знову він проходить 25 метрів. Набирає Тарасик воду, і йому потрібно полити два останні дерева. Він подолає 35 метрів до двох останніх дерев. Тепер нам потрібно всі ці величини додати між собою. До 5 метрів додати 5 метрів, додати 15 метрів, додати 25 метрів, додати 25 метрів, додати 25 метрів та додати 35 метрів. І це буде? Так, це буде 125 метрів. Отже, який найменший шлях доведеться подолати Тарасику, щоб полити всі дерева, користуючись одним відром? Так, йому доведеться подолати 125 метрів для того, щоб полити всі дерева, користуючись одним відром. Дуже добре. Закрийте робочі зошити, сторіночка 26 у підручнику. Запишіть всі кути на рисунку у порядку спадання їх градусної міри. Отже, найбільший у нас кут, так, це кут АОБ. Запишемо його. Кут АОБ. Далі в нас менший кут іде СОБ.
Запишемо. Наступний кут, дивимось, ДОБ. Подивимося далі, який в нас буде кут. Так, в нас буде кут АОД. Так, далі в нас буде за величиною СОД. І самий найменший кут, так, АОС. Запишіть. Попрацюйте із завданням 8. Підпишіть на рисунку вид кожного кута. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Кут А – гострий кут, кут Б – тупий кут, кут С – прямий кут, кут Д – розгорнутий кут. А тепер допоможіть фігурці визначити, у якому варіанті кути розташовані в порядку зростання їх величини, тобто від меншого до більшого. Правильно, це варіант Б, адже саме найменший кут – це кут А, потім кут С, кут Б, кут Д. Молодці, дуже добре!